Привіт, Ютуб! На годиннику дванадцять сорок п'ять і е, я аж тепер вийшла з секонду, дуже вітряно. Знахідки, я вважаю, бомбічні. Ну, хоча б одна річ із них так точно. Зараз все покажу. Ось такі тапулі від U G G, це, мабуть, найголовніша наша знахідка за сьогодні. Я коли їх побачила, я зразу знала, що вони мої. Просто погляньте на них, погляньте на цю якість, на цю замш, шкіряні, просто неймовірні. Їхня вартість на сайтах в рази, просто в рази буде вищою, аніж продаю їх я. Дуже класні. Далі потрапили мені до рук ось такі милі тапочки домашні е, на мавпу. Так, це мавпа. Мавпа. <laughs> От. Дуже чіткі. Е, далі знайшла ось таку сумочку. Міні, міні-сумочка багет. Ще одна топова наша знахідка за сьогодні. Це, ви думали, що це звичайна панама, але це панама від Барбур. Барбур чи Барбур.
Barber,
Я питала це в минулому відео, так і ще поки не дізналася, як правильно вимовляється цей бренд.
barber.
Але така непогана. Тому буде у продажі. Наступними були ось такі топи, один від ASOS, наступний не знаю від чого. А, до речі, взяла собі ось таку панаму, в мене є бандану. Взяла собі ось таку бандану в рожевому кольорі. Насправді на камері віддає якимось червоним, але насправді вона дуже класна, яскраво рожева. І в мене вже є декілька таких кольорів, вже є зелений, чорний, білий, ей, ей, ей. Класно, буду мати на літо. Наступна річ – це ось такий зіп від Adidas, хотіла казати, від Nike з рефлективним логотипом. Це оригінал, і він для такого матеріалу дуже тонесенького. І внизу на затяжку. Наступною була ось така оверсайз футболка від Polo Ralph Lauren. Дівчата, а це просто топчик, ціни горобчик. Це просто нереальна сорочка від бренду Tommy Jeans, від Tommy Hilfiger. Спинка ось така. Дуже класна, постираю і буде саме то. Тут я просто не змогла втриматись, тому що, знаєте, які зараз трендові оці твідові костюмчики? І йде ось така юбка. Зроблю її під себе, от. Тому цей костюмчик мій. Далі був ось такий мультяшний світшот. Це навіть не світшот, це светр від бренду ейч енд ем в такому класному монограмному кольорі, в чорному. Взяла ось таку красиву байкову сорочку, як навіть сказала, пальтішко такого матеріалу, як пальто.
Сорочку від бренду ейч енд ем, вона новесенька, повністю, як бачите, новенька з біркою картонною магазинною. Дуже класно виглядає, розмір есочка. До речі, взяла ще ось таку сумочку з такими переплетами. Дуже мені вже сподобалась, вона заважила так добряче, але я думаю, вона продасться в моєму магазині. Привіт! Сьогодні останній день завозу, сьогодні п'ятниця. Постараюся щось відшукати для вас і сподіваюся, в мене все вийде. Погляньте, яку вінтажну сумку знайшла. Мабуть, не беру, але просто хотіла вам показати. Трошки покоцано. Опа. Сьогодні день топів. Я вже нарешті потрапила додому, всі справи зробила, посилочки всі відправила, це моя щоденна рутина. Е, і зараз покажу вам знахідки, які знаходяться в тому малесенькому пакетику. Для початку виймемо чіпсики, далі торбу. О, до речі, зараз покажу вам панамку, яку я замовила від Calvin Klein. Дуже така красива. Скоро буде в нас на оновленні в Інстаграмі. Ось така кофтина. Коротше, зараз це все діло вам покажу. Висипаємо наш баул, наш міні-пакет, насправді. Так. По знахідках сьогодні дуже мало, але все ж покажу, е, які речі я обрала. Так, я взяла декілька топів, ось такі два однакових в чорному і в рожевому від Calvin Klein, ось такий жовтенький топ безшовний, також ось такий врубчик, дуже такий красивий на літо. Футболка від Tommy Hilfiger, футболка від Guess оригінальна, перевіряла. І скіні від Tommy Hilfiger дуже класні, в новенькому стані. Ось такі графітові джинси також взяла, мені дуже сподобались, це десь на розмір ем ель. Подивлюсь, можливо, собі вкорочу, звужу і буду ходити. І дві пари ось таких безшовних лосінок. Дуже мені сподобались для заняття спортом. І взагалі люблю, коли вони облягають. Це все йду зараз закидати в пральну машину. І тоді все будете бачити у мене в Інстаграмі. Не знаю, чи з запізненням, не знаю, коли це відео викладу, але можете заходити на наш Інстаграм, там частенько випускаю новенькі речі. Прочищаю машинку і їдемо куди? <laughs> Олег! Ми їдемо відправляти всі посилки. Дещо забрати круте. І пізніше покажу, що.
Ти такий крутий. Віддай куртку.
Я котешка, ні.
Віддай!
Ні, цю куртку вкрав.
У нас дуже несподівано випав сніг. Дуже. Вже було так тепло. Я вже починала ходити в кросівках. У мене вже там декілька посилок назбирались на Укрпошті. Будемо дивитися, перевіряти, чи все прийшло надійно, чи все прийшло окей, тому що в більшості випадків я, мабуть, ні, ну, чесно, я, мабуть, забираю посилки, але є багато випадків, коли відмовляюся, оскільки приходить зовсім інший товар. Тому будемо дивитися, перевіряти разом із вами. Погода, звісно, це просто якийсь треш. Перша річ, яку я забрала з Укрпошти, це була ось така весняна курточка від бренду Adidas. Дуже стильна, тут одна затяжка, довжина регулюється, розмір десь ес ем. Всередині, до речі, йде така монограма в логотипи, і капюшончик знімається. Дуже така класна. І колір насправді такий малиновий, аніж передає камера. Друга річ на сьогодні. Хто відгадає, якого бренду ця кепка, рожева красуня. Дуже мені подобається, вона йде новенька з біркою. Всередині також є всі етикетки. Тому відправлю сто гривень на карту. Можете писати свої коментарі щодо цієї кепки. Саме з коментарів е, оберу переможця. До речі, давайте я вам покажу наступне оновлення, яке в нас буде. Я відібрала дуже класні позиції. Переважно це буде бренд Adidas, ось такий вкорочений світшот буде прикольний. Ви вже ці речі всі бачили, але оцю, наприклад, курточку не бачила. Така прикольна від бренду Adidas. Це також все буде в наявності скоро. Тільки це все потрібно мені відфотографувати. І буде ще взуття. Ну що, все про це я вам розказала, показала, що позабирала, що повідправляла. І зараз прийшло до мене якесь натхнення, якась муза фотографувати наступне оновлення. Он позаду мене стійка із цими речами, які я вам показувала попередньо. Е, буду зараз фотографувати, софтбокс маю. На жаль, погода така собі. І, до речі, цей тиждень на секонди я не дуже їздила, тому що не мала якогось натхнення, е, плюс погода і настрій, на настрій це дуже впливає, тому не дуже хотілося їздити. От, і частенько я замовляю речі е, з інтернету, з інста-магазинів, так само о ел ікс і так далі. Буду рада всіх бачити в нашому інстаграмі, підписуйтесь, е, там частенько випускаю всякі свіженькі оновлення, які можете зразу викупити, так само знахідки в сторіс. І ми зустрінемося в наступному відео. Всіх цілую! Бля, що там мелиш?